Вам заколядувати.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся, в тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння, клонюся низенько небесній дитині, попрошу миру для своєї країни, Христос ся рождає.
Славімо.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, у вертепі між бидляти на сіні, стелить мати постіль ложе дитині. Під голівку стелить зіллячко пахуче, щоб не гризла сина солома колюча, бо у неї для дитинки малої ані пуху, ні перинки м'якої. Як почули теє з надвору пташата, як клопоче бідна мати дитяти, позносили по пір'ячку м'якому і стелили теплим пухом солому. Позносили по пір'ячку м'якому і стелили теплим пухом солому.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатам ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає. Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай святкові світлі зорі вам освітлять добру долю. Щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво Христос ся рождає.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Щиро дякуємо вам, діточки, за гарну коляду, а вас попрошу, глядачі, не скупитися на оплески, бо це єдині колядники, які навчаються в музичній школі, які за свої колядки вимагають просто оплесків, не грошей, не пампушків, а оплесків.
Я хочу зараз звернути увагу на гостей, які знаходяться в нашому залі. Вже в нас така гарна співпраця налагодилася з військовою частиною А тридцять вісім сімнадцять, що хлопці, які були в нас на попередньому концерті до Дня захисника вітчизни, дуже під враженнями вийшли від учнів Самбірської дитячої музичної школи. Вони сказали, що вони навіть не знають, не знали, що так можна гарно грати, співати, виступати, вірші розказувати. Так що дякуємо, що ви знову з нами, і оплески ми зараз даруємо нашим захисникам Збройних сил України.
Але пристаньте.
І свою колядку майстерно вже готові виконати ансамбль скрипалів молодших класів, керівник Ірина Козлова, концертмейстер Артур Галвінш. Давайте їх запрошуємо, бо вони дуже хвилюються.
Дай Бог.
Вітайте в мирній хаті, будьте ласкаві й багаті, майте ласку й добру Божу, вірте тільки в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, з краю слабість відведе. Зичу бути здоровеньким всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос се рождає.
Дякуємо. Отакі маленькі ангелятка виконували колядку «Прилетіли ангелятка». Дякуємо вам, діточки. Кожна наша коляда, кожна наша пісня на прославлення Бога десь такими маленькими діточками також наближає нашу перемогу.